Водію, який на смерть збив дитину, оголосили підозру. ДТП у Луцьку зіткнулися відразу три автівки. На Волині судитимуть організатора підпільного покерного клубу. Технічну документацію на містечко для переселенців досі не затвердили. До вашої уваги підсумковий випуск новин п'ятниці 28 липня. У студії Аверсу працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. У Маневичах попрощалися з українським воїном, 46-річним молодшим сержантом Андрієм Іщиком, який віддав своє життя за нашу державу та її незалежність. Чоловік вступив до Збройних сил України на початку цьогорічного травня і проходив службу в 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. А вже 24 липня його серце перестало битися від отриманих поранень унаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Поховали воїна із усіма військовими почестями на кладовищі у Маневичах. У полеглого залишилася мама, дружина та двоє синів. Іваничівська громада провела в останню дорогу 35-річного героя Омара Кузьмука, який загинув 13 січня під час виконання бойового завдання поблизу Білогорівки Луганської області. До недавнього часу військовий рахувався зниклим безвісти. Омар був призваний на військову службу під час мобілізації у листопаді 2022 року. Стояв на захисті своєї країни та вірив у перемогу. Односельчани, бойові побратими, родина та друзі віддали останню шану герою. Горохівчани провели в останню дорогу 23-річного військового Павла Прищука. Аби віддати останню шану і сказати останнє дякую захиснику за його мужність і жертовність, зійшлися рідні, друзі, небайдужі жителі громади, представники влади і військові побратими. Луцька громада має ще одну втрату. Загинув житель села Сьомаки, 28-річний Микола Гайдай. Чоловік був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду командира бойової машини. Сержант Микола Гайдай поліг 26 липня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Роботине Запорізької області.
Рожищенська громада втратила ще одного героя. На війні з російськими окупантами загинув житель села Сокіл, 29-річний Володимир Оченко. Старший солдат отримав поранення несумісні із життям під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Про час і місце поховання воїна повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та вічна шана і слава героям. Слідчі оголосили підозру керманичу вантажівки, який на Ковельщині на смерть збив 13-річну дівчинку. За скоєне чоловікові загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років із позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 3 років. Нагадаємо, 26 липня 60-річний водій вантажівки у селі Дубове Ковельського району скоїв наїзд на 13-річну дівчинку, яка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм дитина загинула на місці. Наразі триває досудове розслідування, під час якого будуть з'ясовані причини та обставини цієї трагедії. Потрійна ДТП у Луцьку. Аварія сталася зранку на вулиці Дубнівській. Водій автомобіля «Пежо» через власну неуважність зачепив авто «Шкода» і зіткнувся лоб у лоб із «Рено». На щастя, в аварії ніхто не постраждав. На місце прибула патрульна поліція. Один із водіїв розповів, як усе було.
Я стояв на повороті повертати. Їхав хлопчина на Пежо, десь задивився, молодий, понятно, дівчата ходять, літо все таке. Ну, і він хотів вивернути, щоб мене повністю в задок не вдарити. Пройшов колесом, і його трошки знесло, і в цю машину він попав. Та й все. Просто десь задивився. Випадковість, хлопець, в принципі, вину визнав, але шкода, молодий.
Майно шкода.
Майно дуже шкода, тому що це гроші. Коли їх вернуть, як зробити зараз без машини? У мене робота в цьому заключається.
Ні виправдати, ані засудити. Уже не перший рік подружжя з Гіркої Полонки ходить на судові засідання, наче на роботу. Проте у цій справі про імовірне хабарництво з боку екс-очільниці Гіркополонківської сільради та її чоловіка, депутата тої ж ради, досі немає ані кінця, ні краю. За цей час судовий розгляд справи неквапливо підібрався до дослідження письмових доказів.
Про те, що керівницю Гіркополонківської сільської ради разом з чоловіком-депутатом, а заодно і членом земельної комісії зловили на хабарі, ЗМІ повідомляли, як бачимо, за датою публікації ще у 2019-му. З ухвал суду вбачається, що подружжя, ймовірно, що вимагало і одержало 50 тисяч гривень хабаря у підприємця. Мовляв, за це голова ОТГ підпише договір купівлі-продажу земельної ділянки і посприяють на сесійному голосуванні. І ось уже четвертий рік поспіль прокурори намагаються довести вину пари у цьому злодіянні. Та подружжя відбивається від цих звинувачень як може, та ще й за допомогою одразу кількох адвокатів. На засіданні бачити журналістів не раді. Воно й не дивно, бо ж такий період життя, як то кажуть, в резюме не впишеш. Однак ми таки залишаємось, бо як-не-як прийшли слухати не приватну справу, а суд щодо посадової особи та обранця громади. Нехай зараз навіть із приставкою «екс». Втім, адвокати клопочуть, їх підзахисних не знімати, суддя це задовольняє. Тож візуально показати, як 4 роки виснажливих засідань вплинули на людей, на жаль, не можемо. Доведеться обійтися архівними зображеннями. Тим не менш, суд відбувся. Досліджували письмові докази. Прокурор зачитує, що має в матеріалах справи. Адвокати подружжя дотримуються своєї лінії. Кажуть, що досудове розслідування здійснювалось з купою порушень. Мало того, ще й без участі органів з Волині.
Так як за матеріалами стверджує прокуратура, що досудове розслідування проводилось головним управлінням Національної поліції у Львівській області, сторона захисту це заперечує, і ми будемо подавати, коли свої документи, це будемо підтверджувати, тому що слідчий ніякий не був визначений взагалі. Тобто фактично було визначено проведення досудового розслідування самими прокурорами. Тобто вони собі визначили, вони самі проводили досудове розслідування без визначення будь-якого слідчого.
Адвокати переконують суд, матеріали, здобуті під час досудового розслідування, збирались з порушенням вимог Кримінально-процесуального кодексу, а тому, на їх думку, не є належними. Прокурор заперечує.
Не є порушення вимог кримінального процесуального кодексу те, що прокурор, який клопоче про надання йому дозволу, просить, щоб він безпосередньо сам і прокурор без слідчих проводили слідчу дію.
Натомість адвокати стоять на своєму. Їх бентежить і те, чому жодного дня орган досудового розслідування на території Волині, де, власне, відбулась подія, не розслідував її, а за це взялися їх колеги із сусідньої області.
Жодного дня після подання заяви орган досудового розслідування не розслідував справу на території Волинської області. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що визначити безпосередньо зразу орган досудового розслідування у Львівській області, Головне управління Національної поліції міста Львова, цьому повинна була передувати неефективність здійснення досудового розслідування іншим органом, той, який мав би здійснювати по місцю.
Вчинення кримінального правопорушення – це загальні норми.
Втім, прокурору не подобається, що нині захисники подружжя звертають активну увагу на документи, які вже були досліджені. Мовляв, якщо хотіли їх оскаржувати, то потрібно було це зробити раніше.
І рішення, які відповідно стаття 303, частина 2, визначає порядок їх оскарження. Наскільки я пам'ятаю, у нас жодного заперечення на рішення прокурора, так, в тому числі що у зв'язку з нефективним розслідуванням було, сторона захисту не було подано. Є порядок, який передбачає оскарження.
Позмагавшись в такий собі пінг-понг, хто більше обізнаніший з кримінально-процесуальним кодексом, у засіданні поставили паузу. Втім, адвокати пообіцяли, що коли перейдуть до дослідження відеодоказів, вони обов'язково акцентуватимуть увагу судді Ігоря Ясельського на тому, ким та де саме були відшукані грошові кошти, а ще на те, як видозмінювалась обстановка в квартирі, особливо на двох моментах, коли туди заходили правоохоронці і тоді, коли знайшли ті самі гроші. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Тимчасове містечко серед поля за 170 мільйонів гривень збирається спорудити громадська організація «Алгоритм дій». Воно складатиметься з металевих модулів, які обіцяють облаштувати під житло і віддати для проживання внутрішньо переміщених осіб. Гроші для цього збирають на інтернет-платформі і навіть частково розпочали будівельні роботи поблизу Жидичина. А от технічну документацію досі не затвердили. Організатори не надають цьому особливого значення, мовляв, кошти ж не бюджетні. А депутати міської ради вимагають, щоб усе відповідало будівельним нормам і проекту з чітким розташуванням конструкцій та комунікацій до них. Бо ж у кінцевому результаті там мають жити люди.
На сайті громадської організації «Алгоритм дій», яка розробила проект соціального житла для переселенців, усе виглядає ідеально. Проте намалювати, як виявилось, значно простіше, ніж зробити. Тим паче, що ініціаторами будівництва є працівники IT-індустрії. Нагадаємо, 6 гектарів землі в мальовничому куточку поблизу Луцька планують на час воєнного стану використати під будівництво тимчасового житла для переселенців. Гроші почали збирати якраз на піку благодійності волонтерства на початку повномасштабного вторгнення. Запланували посеред поля поселити більше 450 людей. Загальна вартість проекту – понад 170 мільйонів гривень. Землю понад річкою, якщо вірити документам, задарма подарували для громадської організації щедрі співробітники СБУ. Все ніби нічого, але щоб втілити проект у життя, потрібно врахувати, що тут немає жодних комунікацій. За це доведеться платити благодійникам, як і за облаштування доїзду до запланованого містечка, який, до слова, пролягає через паї мешканців Жидичинської громади. На відео, яке демонструють організатори, на будмайданчику кипить робота, їздить бобкат та забили сваї. На тому завмерло, бо керівники ГО знехтували оформленням документів. Софія Гула, заступниця директора департаменту містобудування, каже, що будівництво не розпочнеться, доки усі документи не будуть погоджені.
З самого початку був виданий висновок архітектури для того, щоб розпочати цей процес, але в самому висновку було прописано, що тобто це такий початок самого проєктування. Тобто вони могли проєктувати ці будиночки, враховувати всі зауваження, які були висловлені архітектурою, це розміщення і вздовж річки, розміщення в водоохоронній зоні, це проєктування доріг саме на їхній земельній ділянці, щоб не зачіпати інтереси інших землекористувачів. Ну і відповідно вони мали відповідно до законодавства розробити цю схему розміщення. На сьогоднішній момент розпорядження про затвердження цієї схеми розміщення будиночків цих її немає.
Зависло і погодження використання сусідніх розпайованих сільгоспділянок інших власників, бо ж навряд чи вони будуть такі щедрі, як СБУшники, щоб задарма віддати свої паї.
Це територія паїв. Тобто це територія СГ земель. І поруч все, що йде вздовж річки і далі, це є поля, і вони майже всі вже на сьогодні розділено між пайовиками, тобто люди мають власні земельні ділянки. Чому, коли видавався висновок архітектури і було обов'язково прописано, що розміщення дороги має бути лише на їхній земельній ділянці, і саме це вони мали передбачити в цій схемі.
Невтямки і голові депутатської комісії з питань будівництва Роману Бондаруку, як втілюватимуть цей проект і чи не стане за доброю традицією тимчасове постійним. Як і досі немає плану, як будуть розташовані ці конструкції.
Вчора я звернувся до міського голови щодо доручення зробити перевірку будівництва, чи не будівництва, а встановлення тимчасового житла для переміщених осіб в Жидичині. Наскільки мені стало відомо, що для того, щоб почати це будівництво, має бути підписана чи затверджена схема якраз тимчасових споруд для переміщених осіб. Такої схеми сьогодні немає підписаної, міський голова таку схему не підписував, він підтвердив це на вчорашньому засіданні.
Попри хорошу ініціативу, Софія Гула наголошує, що такий проект, хоч і за кошти благодійників, але мусить бути у рамках закону.
Не дивлячись на те, що це може бути хорошим проектом, і ніхто не заперечує те, що це дійсно хороший і потрібний на сьогодні проект, але саме дотримання всіх норм і розроблення цієї схеми, яка була погоджена і Ми б могли чітко бачити про те, як має відбуватися там встановлення цих модульних будиночків. І окреме питання, звичайно, до того, як вони потім будуть розділятися.
Між тим, нагадаємо, що проект тимчасового житла для переселенців обійдеться організаторам ГО «Алгоритм дій» у 173 мільйони гривень. Дивно, що ніхто з депутатів міської ради, серед яких є знані забудовники, не зголосився допомогти благодійникам і звести за ці кошти багатоповерхівку на ділянці, де є усі комунікації. Тоді внутрішньо переміщені українці отримали б постійне житло, а активістам не треба було б городити серед поля металеві модулі і бідкатись, як завести туди електрику і воду. Тим паче, що згодом тимчасове містечко доведеться розбирати, бо за технічними умовами ці конструкції можуть використовуватись як житло не більше 15 років. А тоді не буде ні грошей, ні житла. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині закрили нелегальний покерний клуб. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки України. Зазначається, що волинянин організував азартні ігри у покер для певного кола людей. Незаконний гральний заклад чоловік облаштував у орендованому будинку. У приміщенні було все необхідне обладнання для систематичного проведення ігор у покер та отримання незаконного прибутку. Наразі підприємливому чоловіку оголосили підозру, а обвинувальний акт уже скерували до суду. Понад тиждень тому ми розповідали про переселенця з Авдіївки, який живе біля Луцька і сам виховує неповнолітню доньку. Чоловік звернувся до нашої редакції, бо йому відімкнули електроенергію за борги, а Волинь-Електрозбут уже подав до суду на їх стягнення. Цікаво, що нараховували чоловіку вартість спожитої енергії за комерційним тарифом не лише на виробниче приміщення, а і на житловий будинок, який розташований поруч. Господар каже, просив у обленерго встановити два лічильники на комерцію і житло. Втім, там досі цього не зробили. Ми ж звернулися до енергетиків за роз'ясненнями цієї ситуації і ось які відповіді отримали.
Будинок, в якому живе переселенець з Авдіївки Іван Нашков з неповнолітньою донькою, знаходиться фактично на одній території з будівлею, де функціонує його виробництво. Раніше всі ці об'єкти нерухомості були зареєстровані як офісні та складські приміщення, навіть будівля, в якій пан Нашков, по суті, проживає. Проте перевів її в статус житла офіційно лише минулоріч. Після цього одразу ж взявся робити порядок із документацією на постачання електроенергії, оскільки до цього часу мав договір на електропостачання за комерційним тарифом на все – і житло, і виробничий цех відповідно.
Однак Волинь-електрозбуті укласти окремий договір на енергопостачання в будинок за тарифом для населення не можуть, бо ж потрібно мати встановлений відповідний лічильник. А це вже питання до Волиньобленерго. Іван Нашков каже, звернувся туди, аби енергетики таки встановили цей лічильник, щоби можна було розподілити електроспоживання для комерції і будинку.
Офіційно я перевів прошлого року, 21-го, в жовтні місяці, офіційно перевів, що це під жилье. Коли я здав документи, мене прийняли це в жовтні місяці і повинні були розділити комерцію від жилья, тобто поставити два лічильника.
Чоловік каже, вже із січня цього року, попри те, що йому продовжували нараховувати за комерційним тарифом, він платив за електроенергію так, як всі, за тарифом для населення. Так і утворився борг.
Я плачу, всю зиму платив я по 6,20 за кіловат, а люди в це время платили по руб 60. І для мене це було дуже, бо в мене ще два бойлера, три холодильника, телевізори, чайники, в мене люди живуть.
Іван Нашков обурюється, що в час повномасштабної війни в його будинку відрізали світло, хоча цього робити не мали б. Але тепер ще й вибиватимуть борги через суд. У Волинь-електрозбуті відповіли, подали до суду на чоловіка за борги по комерційному тарифу, бо ж саме на такий тариф має з ними діючий договір.
Дана особа заборгувала за комерційним тарифом, оскільки в нас укладений договір по комерційному тарифу.
Іван Нашков також нарікає і на дії обленерго, бо ж каже, саме через те, що вони не встановили йому додаткового лічильника на будинок, він не може відповідно укласти договір на споживання електроенергії за тарифом для населення з Волинь-електрозбутом. Ми написали запит у Волиньобленерго, і ось прийшла відповідь. Там повідомили, що між громадянином Нашковим та ними укладено договір щодо розподілу електроенергії на приміщення офісу від підстанції, яка належить обслуговуючому кооперативу. Проте, відповідно до Кодексу систем розподілу, житловий будинок не можуть підключати від електричних мереж суб'єкта господарювання, в цьому випадку кооперативу, який не є оператором системи розподілу. В обленерго запевнили, що не відмовляли пану Нашкову у під'єднанні до їх системи, ба більше, навіть вже було укладено договір. Енергетики кажуть, підключення можливе за умов дотримання вимог, передбачених порядком НКРЕКП від 26 березня минулого року, які були дещо змінені через воєнний стан. Що ж то за вимоги такі? Якщо коротко, то коли встановлюватимуть лічильник на будинку, то будівельно-монтажні роботи за їх рахунок, а от оплата будівництва лінійної частини приєднання лягає на плечі замовника. Тому, кажуть в обленерго, владнати цю ситуацію можна лише після виконання умов договору.
Врегулювання питання встановлення засобу обліку електричної енергії на об'єкті, підключення житлового будинку на шкова та укладення договору про надання послуг з розподілу електричної енергії на зазначений об'єкт можливе виключно після виконання сторонами умов вищезгаданого договору про тимчасове приєднання до електричних мереж та улаштування вузла комерційного обліку даного об'єкту.
Одначе нагадаємо, як розповідав нам чоловік, умови виставили йому непрості.
Вони мені тих условия виставили такі, щоб я віддільно поставив трансформатор, провів лінію.
Тож чи має людина, в якої через борги відрізали світло, кошти, аби самостійно провести лінію та інше – питання риторичне, яке енергетичні компанії точно не хвилює. Юлія Остапович для новин на часі.
Упродовж липня діти з різних мікрорайонів Луцька мали змогу з користю провести своє дозвілля. Як розважали малечу та заохочували до занять спортом – далі у сюжеті.
Місячне таборування діток в комунальному закладі Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Луцької міської ради проходило в 5 осередках міста по мікрорайонах. Щодня діти брали участь в різноманітних заходах.
Ми робили аплікації, робили мультфільми з пластиліну. Також ми займалися спортом дуже часто, ходили на майданчик, грали в футбол, волейбол і баскетбол.
Як тобі? Перемога головне чи участь все-таки?
Участь. Все-таки участь.
Мені сподобалося, що ми м'ячик катали за спиною конуса. І мені сподобалося, що тут всі діти займаються спортом. Спорт – це дуже хороше.
Окрім спортивних заходів та творчих уроків, діти відвідували зоопарк, кінотеатр, навчались фінансової грамотності та багато часу проводили на свіжому повітрі. Заходи проходили за сприянням Департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради та благодійників.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримав дане таборування, адже воно було націлене на діток з соціально незахищених сімей, з різних категорій. Не завжди батьки їхні мають змогу їх десь відправити в табори за кошти, а дане таборування для них було безкоштовне. А діти і фізично розвивалися, і інтелектуально розвивалися. Надзвичайно багато різноманітних занять було пропоновано. Ну і фонд Ігоря Палиці тільки разом по завершенню таборування подарував їм пам'ятні подарунки для того, аби вони запам'ятали це літо приємними спогадами.
Тут доміно, палички і ще наклейки. А мені найбільше сподобались наклейки, тому що мені подобаються картинки і тут все про Україну.
Дивлячись на усміхнених та задоволених дітей, можна сміливо стверджувати, що таке дозвілля їм дуже сподобалось, адже тут вони не тільки оздоровились та весело провели час, а й знайшли нових друзів.
В серпні місяці ми будемо продовжуватися з дітками організовувати змістовне дозвілля з різних мікрорайонів міста, адже літній канікулярний період – це саме та пора, коли діти можуть покращити свою фізичну форму.
Мені дуже сподобався табір. Маю надію, що наступного року він буде, та ще буде мир.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Марія Петручик. Мирних вихідних. Побачимось. 29 липня на усій території України переважатиме хмарна з проясненнями, без опадів погода. На заході очікується невелика хмарність. У Чернівецькій області прогнозують дощ. Тут уночі від 12 до 18 градусів, удень від 23 до 28. У деяких східних областях пройде невеликий дощ. Температура нічної пори від 15 до 16 градусів, денної від 23 до 28. Хмарна з проясненнями і без опадів погода очікується на півночі. Тут уночі від 12 до 14 градусів, удень від 23 до 25. На півдні очікується мінлива хмарність. Температура нічної пори від 17 до 20 градусів, денної від 27 до 30. Схожа синоптична ситуація у центральних областях. Тут уночі від 13 до 14 градусів, удень від 24 до 28.